Здорові були! І сьогодні будемо вчитися лізти на дерево.
По мережі давно гуляють чутки, те, що можна залізти на дерево за допомогою двох мотузок. Давайте перевіримо. Берем, завязываем любой узел, который вам нужен. Узел. Любой, самый любимый. Берем, обхватываем. Берем, вот так делаем. Не так. Оттягиваем по максимуму. Чтоб не наебнуться. Первая ножка готова.
Ну, тем не менее, ми на слово не віримо, тому будемо зараз цей метод перевіряти. Опа! Працює. Так, а тепер перевіримо, чи можна таким образом залізти прям високо-високо. Ух ти ж я. Єдина біда — це те, що у нас нема страховки. Бо якщо ти наєбнешся, то
А ти наебнеш.
Не исключено. То материть можна тільки себе, а не страховку. Во-первых, тут треба деяка сноровка. Понимание, де той узел треба затягнути. Во-вторых, только одна точка опоры, це прям, ну, біда-біда. То есть ти будеш так. І в-третіх, що характерно, треба підбирати вірьовки одинакової висоти. Бо це от прям конкретно така біда, якщо вони будуть різні.
Різної длини.
Не, ну типа, і отак от дальше.
А дальше як ти зробиш? Тобі ж треба знизу забрати.
Бо біда.
Яка?
Все, заклинило. Бо не, в принципе, лайфхак рабочий.
Ну, такий на одну ногу.
Только треба веревки одинаковой длины. Що маємо в підсумку? В принципі, метод робочий, але залізти так на дерево, ну, можна тільки якщо у вас є прям, ну, до хрена вірьовок. А у нас, на жаль, нема вірьовочного заводу, на жаль. Але що у нас є, це метод получше. Ідемте покажу. Бувають ситуації, коли треба не тільки самому на дерево залізти, а ще й корішей своїх підтягнуть. Для таких випадків будемо робити вірьовочну драбину. Треба обкрутити мотузку навколо цієї ветки таким чином і прив'язати її яким-то образом. В першу чергу нам треба зафіксувати вірьовку. Наприклад, так.
Аби зробити драбину, беремо добрячу палицю. Кручуємо навколо неї мотузку і зав'язуємо спеціальним вузлом. Таким чином робимо драбину. Ну, наскільки вистачить мотузки.
В общем, собрали мы с Божьей помощью такую лестницу. Сейчас я на ней полезу. Проверим.
Це ми не будемо вирізати, так і оставимо. Буде сірий екран.
Ай я.
Давай, давай, эволюция! Давай, мышцы используй, мышцы! Давай, мышцы!
Ну, характерно, у нас тут мало веревки.
Мышц не хватает.
А поэтому залезть нормально сюда не получится. Поэтому берите побольше веревки, а так лайфхак рабочий. Вполне.
Та я ще раз попитаю. На дерево ми, звісно, не залізли, але метод робочий. Робіть як ми, і все у вас буде добре. Тому не забувайте про правила безпеки, бережіть себе і ставте лайки.